Грузики Капу, роботи і Лея, на майданчик їдуть всі. Чудова ідея! Час грати, машинки збирати, колесо, двигун, капот, запчастини Льові треба вигружати. Льово, Льово! Вантажівочка Льова.
Це аеропорт. Вантажівочка Льова та його друзі чекають на літак, але ще є час пограти. Роботи бігають один за одним. Вони грають в догонялки.
Рейс номер один, два, три затримується.
А що відбувається на льотному полі? Бензовоз заправляє літак паливом.
Мабуть, незабаром полетимо.
Роботам нудно чекати. Вони малюють на мерзлому склі кумедні мармизи. Уважніший робот, місця вистачить всім. Синій робот знайшов м'яч. Бабах!
Ей! Ох!
Спіймав! Роботи, в аеропорту не можна грати в футбол.
Ви ледве чашки не побили. Ще ябеднічаєте.
Ой, які роботи сумні. Їм дуже нудно чекати, поки літак буде готовий до вильоту. Чим би себе зайняти? О, фіолетовий робот знайшов машинку. Пограєте в неї? Зраділи.
Рейс номер один, два, три відміняється. Це ж наш рейс. І ми нікуди не летимо. Дивно, сніг закінчився. Зараз перевіримо.
Гарна ідея, Капу. Літак на місці, але він увесь у льоду та бурульках. <laughs> Робот намагається збити бурульку шваброю.
Ей, ні, так ми ніколи не полетимо. А? О?
Не переймайтеся. Капу киває ковшем. Вони з Льовою щось придумали. Це ж деталі нової машини.
Проти зледеніння.
Проти зледеніння? Цікаво. Шасі, помаранчева платформа, кабіна, колеса, позаду ліхтарі, попереду фари, проблисковий маячок, панель керування, пушка, з якої буде литися рідина проти зледеніння. Червоний робот сідає за кермо. А синій буде керувати гарматою та поливати літак. Роботам дуже хочеться якомога швидше змити з літака весь лід та бурульки, але ми не встигли залити в машину рідину.
Стійте. Всі на пошуки.
Роботи везуть гарячий чай. Вони вважають, що його можна залити в машину проти зледеніння. <laughs> Капу вирішив залити в машину лимонад, а Грузик точно знає, що потрібно. В цій каністрі спеціальна рідина. Якщо полити нею крило літака, ніякий лід та бурульки йому не страшні.
<laughs> Це не підійде. Ну і нехай. Ура!
Льова дуже зрадів, що Грузик привіз рідину проти зледеніння.
Роботи до роботи.
Гармата працює, можна починати обробку.
Вмикай.
Дивись, крило літака стає чистим. У роботів все вийшло. Жодної бурульки на літаку не залишилось. Рейс один два три до зльоту готовий. Пасажири, проходьте на посадку. Машинки підіймаються по трапу. Запрацювали двигуни. Літак злетів. До побачення, літак!